Я впевнений, що лідери бізнесової спільноти усього світу мали би не лише заробляти гроші і керувати своїми компаніями. І ми знаємо чимало бізнесових структур, які працюють у різних сферах, чи то боротьба за глобальним потеплінням, чи це розв'язання кризових ситуацій. І очевидно, що коли виникла проблема в Україні, чимало російських, українських міжнародних провідників бізнесу відчули, що мають сказати своє слово і допомогти, якщо можна чимсь допомогти. На мою думку, важливим є те, що в Росії зараз не так багато свободи слова. І майже всі провідники бізнесу, з якими я там говорив, зізнавалися в тому, що відчувають неправильність того, що там відбувається, однак дехто з них достатньо мужній і хоробрий для того, щоб висловитися і навіть е, зробити потужні заяви. Інші ж, е, з якими я говорив, вважали, що, хоч і вважають, що Росія йде не в тому напрямку, не хотіли робити заяв з цього приводу. І ми, лідеру бізнесу, засумували, бо пам'ятаємо ми історичні часи, коли впав Берлінський мур, і всі ми тоді вважали, що майбутнє буде зовсім не таким, як минуле, і що Росія і Захід наближатимуться одне до одного, і що, можливо, Росія навіть увійде до Європейського Союзу, що ми будемо разом жити, разом торгувати, разом грати за єдиними правилами. І більш освічені росіяни й досі цього хотять. Але надходять інші новини з Росії, і ми знаємо, що багато росіян не готові сприймати якісь інакші погляди, які не збігаються з тими, що йдуть з путінських кабінетів.
Річард, мені дуже цікаво було б, щоб ти описав, як зараз чуються російські підприємці. Ти сказав, що вони говорили з тобою, можливо, вони щось бояться, який там зараз бізнес. Росія, на відміну від багатьох інших країн або більшості інших країн світу, ви знаєте, Кремль не так щільно пов'язаний із більшістю російських бізнесів. Вони якби закон самі в собі, але насправді у Кремля дуже, від Кремля дуже багато залежить, чи успішно розвивається бізнес в Росії, чи ні. Російські підприємства. От я розмовляв з російським бізнесменом, у якого є також аналітичний центр. Він вважав, що це не слушний підхід ані для його країни, ані для інших. Але він вважає, що його бізнес зазнає втрат, якщо він вголос про це скаже. Але Росія також найбільший виробник молочної продукції в Росії, найбільший вугільний виробник. Це все люди, які самі себе зробили, які збудували свої підприємства з нуля. І я вважаю, що вони все ж таки вважають, що вони мають зберігати гарні відносини і добре говорити про Кремль, щоб їхні підприємства залишалися стояти на ногах. І їм доводиться тут виявляти певну дипломатію. Слухаючи обговорення, що відбувалося раніше, я вам скажу так, війна чи конфлікт і продовження війни нікому нічого гарного не зробить. І я вважаю, що нам потрібно зробити все, що можливо, щоб дипломатична ініціатива закінчилася успішно. У Росії багато потуги. І якщо ця дипломатія не спрацює, то ми побачимо, як падають наступні міста, а це не в інтересах України. І тому я гадаю, що б не сталося, дуже важливо зробити все від нас залежне, щоб успішно була ця дипломатична ініціатива. Ми чули Руслана Гінзбурга з Російської академії. Він сказав, що зараз у Росії здіймається патологічний антизахіднизм. Чи ви з таким зустрілися, коли говорили з діловими людьми у Росії? Ну, знаєте, дуже важливо намагатися розуміти іншу сторону і чому вони поводяться так, як поводяться.
І питання нема, що президент Путін відчуває, що його не люблять. І, знаєте, навіть коли його переобрали, він таких теплих почуттів з боку Заходу не отримав. Подивимося історично, можливо, і справді Захід припустився певних помилок у відносинах з Росією, а якби Путін відчував, що його більше люблять на Заході, цього б не сталося. Я досить просто дивлюся на речі, я вважаю так, якби ми краще намагалися залучити Росію до співробітництва, якби ми заохочували росіян, то, можливо, все було б по-інакшому. Можливо, частина з того, що сталося, не сталося б. Може, я і наївний, але я вважаю, що часом такі речі, вони допомагають розбудовувати дальші відносини. І великі рішення походять з великих причин, але буває, що залежить від особистих відносин. Отже, може, і є певна провина з європейського боку, так само, як і з російського боку, але я вважаю, що ми зараз там, де ми є, і у нього просто неймовірний контроль над засобами масової інформації у Кремля. І я давав велике інтерв'ю російській телевізійній компанії, і мені ставили такі запитання, що цілком мені стало зрозуміло, що у людей в Росії дуже спотворений погляд на те, що відбувається. Наприклад, ну, наприклад, мене запитали, чому Захід не оприлюднив інформацію, яка б свідчила про те, що не росіяни збили Боїнг, чому ми приховуємо таку інформацію. І я намагався, ну, ми намагаємося бути сонячним оптимістом, ні, дипломатом, і залатати дірку між Україною і Росією, провалля між ними. І мене запитували про, ставили такі запитання, які були дуже і дуже навідними і спрямованими. І ця пані, яка запитувала, то схоже було, що вона вірить у те, що запитує, що мене дуже здивувало. Вони дуже розумно вчинили, даючи дуже спотворений погляд. Питання в тому, чи росіяни вірять у це.
Чи вони вірять, що в Україні повно нацистів, чи такому іншому. І, звичайно, якщо росіяни вірять в це, то йому набагато легше піти на інші міста. І я лише кажу, що українці мають підтримати свого президента у пошуках миру. А вас здивувало, от дуже цікаво те, що ти розповідаєш, чи тебе здивувало вплив російської державної пропаганди? Дуже, дуже здивувало. І, звісно, популярність президента Путіна подвоїлася чи потроїлася відтоді, що насправді має турбувати. Тому що якщо відбувається війна, а твоя популярність зростає, то ти можеш вподобати війну. Воно і справді відбувається, воно відбувається дуже ефективно, частково, ну він, він справді зараз веде досить страшну пропагандивну війну. А от в той період, коли впав Радянський Союз, чи були такі часи, коли здавалося, що Росія йде в дусі співробітництва, пам'ятаємо також розвиток бізнесу в Росії, може, пам'ятаєш, скажімо, теорію Біг Мака про те, що жодна країна, в якій розташовано Макдональдс, не воювала, а це насправді було порушено в дві тисячі восьмому році, коли був напад на Грузію, і сьогодні знову ми це бачимо. Чи насправді здивувало тебе те, як капіталізм не зміг стати мостом? Так. І цілком певно, на жаль, якби їм дали ще десять років, я не думаю, щоби це сталося. Що чудово щодо Євросоюзу, якби а Росія стала б багатшою за десять років, ну, гадаю, за десять років там би було набагато більше змішаних шлюбів, бізнес-зв'язків, дружніх відносин, які розбудовували. В Європейському Союзі ідея, знаєте, уже ідея того, що Франція воюватиме з Британією або Німеччина з Францією, просто уявити не можна. І якби Росію залучили до Європейського Союзу кілька років тому, як росіяни Вони такі ж європейці, як кожен з нас, не менші європейці. Було б добре, якби спілкувалися одне з одним. І нам залишається сподіватися, що коли, якщо в Східній Україні встановиться мир, що ми зможемо, чи ми можемо провести лінію, яка б сказала, і оце Україна, і ми маємо повернутися до того стану, який був рік тому, ми маємо знову будувати відносини з Росією. Чи означає це, що українці мають залишити надію на повернення Криму? Ну, знаєте, на певний час, реалістично, я гадаю, що Крим не повернеться. Звісно, якщо брати до уваги Крим і Східну Україну, якби... А я не знаю, я не знаю, це надто важко. Я гадаю, реалістично не схоже, що Крим знову стане українською частиною України. Але Віктор все одно збирається провести зустріч у Криму. Ну, я поставлю ще запитання Річарду, а потім будуть запитання від аудиторії. Ми говорили про те, як можуть привести до миру бізнес-відносини. І сьогодні ми чули, що європейські лідери розуміють, що їм доведеться відчути певні економічні збитки через цей конфлікт, іншого шляху нема. Чи ти з цим погоджуєшся, чи європейські ділові люди зможуть е, оцінити, що треба платити?
Е, так, якби тільки санкції мали реальний вплив. Якщо буде так, то і очільники бізнесу з цим погодяться. Ніхто ж в Європі не хоче бачити навколо себе конфлікти. А якщо буде від цього якийсь біль для представників бізнесової спільноти, то вони готові будуть його терпіти. У мене є ще низка питань, але я хотіла би дати можливість іншим запитати нашого гостя.
Дуже дякую вам за те, що ви сказали. Ви вже не вперше тут. Добре, що ви знову приїхали. Ось ви займаєтесь бізнесом по всьому світу, і у вас є цілий портфель філантропічних ініціатив. Ось ви чули, які дискусії тут розгорталися, ви чули, що сказав президент. І чи не подумали ви, що вам знадобиться більше часу для того, щоб прийняти рішення про те, чи інвестувати в цю країну? Чи, може, варто дочекатися виборів до жовтня, подивитися, що буде після того, бо наразі парламент не дуже ефективний. Ось як би ви діяли в якості інвестора? Чи ви вкладали би сюди свої гроші, чи чекали би на більшу ясність? І я не думаю, що у світі готові чекати. Україні теж потрібні фінанси, потрібна швидка допомога. І з точки зору моєї компанії, коли є нагода інвестувати, ми готові інвестувати вже сьогодні. І, як на мене, то саме завдяки інвестиціям, завдяки торгівлі, те, що зараз відбувається, могло би не відбуватися, але, на жаль, відбувається. Але Україні треба зіп'ятися на ноги, і тоді бізнесові лідери з усього світу будуть готові інвестувати, я теж готовий. Добре, тоді будемо чекати на нові проекти компанії Virgin в Україні. Я особисто скористалася би послугами вашої компанії для того, щоб опинитися в Україні. Моє питання пов'язане з тим, що говорилось вище. Йдеться про соціальне підприємництво. Ви спілкуєте з під енергійними підприємцями з Африки, з інших регіонів, які дають громадянам своїх країн те, що їм не може дати держава. Чи не настав час порадити українським урядовцям зібрати разом енергійних бізнесменів, як українських, так і з міжнародних, щоб успішні з них одержували доступ до коштів для проєктів, які могли б розв'язати ем, нагальні проблеми на Донбасі і де-інде. Що ви думаєте з цього приводу? Я вважаю, що це дуже вдала ідея. Я хотів би зіграти свою роль у чомусь на кшталт цього. У Великій Британії ми проводили, проводили кампанію за те, щоб уряд давав ем, гранти і позики не лише університетам, а й тим підприємцям, які мають слушні ідеї. І уряд відгукнувся на цю ініціативу, і десятки тисяч молодих людей отримали урядові позики для того, щоб започаткувати власний бізнес. І компанії, такі як моя, допомагали їм. Я не знаю, чи щось подібне робиться в Україні, але такі ініціативи спрацювали у Великій Британії, то чи можна розглянути їх в українському контексті? Може, ще якісь ідеї щодо соціального підприємництва в Україні? Ем, ми організували школи для підприємців в ПАР, Ямайці, низці інших країн, і, можливо, ми розглянемо щось таке і для України. Побачимо в майбутньому. Дякую, ще запитання. Дякую за виступ. Мені дуже подобаються ваші ініціативи і ваша діяльність на благо миру. Зрозуміло, що бізнесмени у цьому складному світі теж відповідають за те, що я представляю Світовий економічний форум. І ось я хотів би запитати про таке. Якщо подивитися на новини, то домінують там інформації про геополітичну напругу. Раніше говорили про фінансову кризу, а тепер про конфлікти, які ледь не всюди. Ви глобальна компанія, як може такий бізнес, як ваш, сприяти розв'язанню таких конфліктів по всьому світу? Яким є вихід, на вашу думку? Легке питаннячко, чи не так? Кілька років тому, знаєте, ми вирішили створити групу з досвідчених підприємців і експертів, так би мовити, старішин. І Президент Мандела тоді залучив дванадцять людей, яких дуже поважали у світі, архієпископа Туту, президента Картер, багатьох інших. Чудова група. Так, і вони подорожували до регіонів, де тоді були конфлікти, і пробували допомогти в розв'язанні таких конфліктів. І група бізнесменів теж долучилася до цих ініціатив. І в окремих випадках їхнє долучення до процесу допомогло розробити певні ідеї. Ну, а в інших випадках не бізнесмени, а саме старійшини сідали за стіл переговорів. Наприклад, коли в Кенії була громадянська війна, то Кофі Аннан і архієпископ Туту і інші поїхали туди і говорили з президентом, і посадили його за один стіл переговорів з його опонентом, і таким чином з'явився коаліційний е, уряд. ООН величезна організація, там рішення не так просто приймати, але якщо ось такого роду організації з'являються на регіональному рівні, виникає більше шансів розв'язання місцевих конфліктів. А що стосується конфлікту тут, то, то тут не так просто посадити Путіна за стіл переговорів, щоб він допоміг заповнити прогалини. Чи не хотіли ви спробувати поговорити з Путіним про ситуацію в Україні? Ми думаємо про те, щоб, можливо, організувати таку зустріч. І ось уявімо, що він погодився на таку зустріч. Ось уявіть, що він подзвонив і сказав: Річард, ви так добре виступили в Києві, поговоримо в Москві. Ну, все залежатиме від того, коли і де відбулася би така зустріч. Я, безумовно, на емоційній хвилі сказав би йому те, про що я тут говорив протягом останніх тридцяти хвилин, про те, що не треба повертатися до холодної війни, про те, що ми хочемо торгувати з вашою країною, ми хочемо, щоб у нас були дружні стосунки.
І що на сході України склалася ситуація, з розв'язанням якої ми могли би допомогти. Ось зараз і Шотландія може відійти від Англії, від Великої Британії. Якщо так станеться, все одно ми будемо залишимося друзями, все одно ми будемо торгувати одне з одним. І хто знає, через п'ять років, що буде, якщо люди справді хочуть провести референдум, то нехай проведуть його там через п'ять років. Ну, задля того, щоб якийсь бізнесовий компроміс був напрацьований, який допоміг би відвернути війну. І саме ж так ми, бізнесмени, мислимо, прагматично підходячи до питань. Ми ж не хочемо, щоб люди гинули, щоб їх калічили. Тощо наш час добіг кінця. Лише одне питання. Що ви порекомендували би бізнесменам, яких так багато в цьому залі, якась одна порада від вас, що можна зробити? Подумаю, щось одне кажете. Е- Жінки можуть дуже багато зробити в ситуації війни. І Путін послав свій гуманітарний конвой, що зробило йому хороший піар. Можливо, треба було б послати військо, яке складалося б з неозброєних жінок. І, наприклад, до того портового міста, як воно називається, підкажіть, Маріуполь, уявіть собі, сто тисяч жінок туди поїхали, і всі в білому. І якийсь такий жест, мабуть, зміг би допомогти вийти з глухого кута. Я не думаю, що правильно було б посилати туди більше зброї. Адже жінки України хочуть, щоб був мир. Ну що ж, Вікторе, ви почули цю ідею? сто тисяч українських жінок послати їх до Маріуполя. Чи сто тисяч цнотливих дівчат? Ну, дуже вам дякуємо, Річард. Дякуємо вам за те, що ви так дбайливо думаєте про те, як нам вийти з цієї ситуації.